А перед тим, як почнеться відео, підпишіться на Viber канал, посилання на яке є в описі до цього відео. Там багато ексклюзивної інформації та анонсів.
Усім привіт, дорогі друзі! І сьогодні ми з моєю чудовою командою, а саме Стаєю та Вовчиком, будемо грати в Among Us Hide and Seek у MINECRAFT.
Усі шоці.
Угу. Вовчик, як завжди, у нас, ну, самий імбовий скін підібрав. Тая у нас Кока-Кола якась. Вовчик, ну, я Вовчика без коментарів. У Вовчика ідеальний скін. Ну, а ми будемо починати.
Угу.
Сподіваюсь, вам сподобається це відео. Та ми починаємо! Ну що ж, я буду чекати, поки вони сховаються. Бо, ну, у нас дуже цікава гра. Я чекаю, поки вони сховаються, бо нас буде шукати не гравець. Ну, я їх не буду шукати. А ще, до речі, хочу сказати, ця карта повністю зроблена одним лиш гравцем. І це Вовчиком. Так що скажіть спасибі йому. Ну, ви там сховалися?
Я не знаю, куди мені ховатися. Вовчик.
Добре, скажете, коли сховаєтесь.
Я готова.
Окей, там Вовчик готовий, теж сподіваюся, бо гра починається. І коли я натисну на цей рычаг, то буде у нас вже повний капець.
Раз.
Так, погнали. Я в люк залежу. Я знаю усю карту за скелею. І Вовчик. Тікайте, тікайте. О, Тая, привіт. Ми усі одно. Ай! По мені шмальнули.
Ой.
А! Ні, я звалю. Я звалю. Я звалю.
О, ні.
Ой, ні, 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 я не хочу помирати. Ой. На жаль, мене вбили першим.
У мене навіть.
Вам краще з люку валити, я вам так скажу. Так, от вони наші двоє. Тая, вали, вали звідси.
А куди?
Не в охрану точно. Вовчик, він не рухається. Вовчик. Слухай, Тая, Вовчик. <laughs> Ти прикольно померла.
Ага.
Скільки там часу у нас?
Часом.
3 хвилини та 25. Вовчик просто Вовчик. Вовчик останній, хто живе.
Вовчик легенда.
Ну, у нас буде сьогодні 3 раунди.
Запам'ятайте це. І Вовчик поки що з отакою мордашкою виігрує. Так. І скільки там часу?
2 хвилини вже.
Те, ну, твій труп дуже чудовий.
Що ти хочеш?
Я то і так скажу. Кока-кола померша. Так, давай, спектатор, заходь. Вовчик, ти просто не рухаєшся. Спектатор, заходь. Просто. Вот робота шукач.
Сталося.
Так. Окей. Трішечки незрозуміло. Ну, скільки там часу?
Хвилина.
Скільки хвилина?
Угу.
Вовчик. Вовчику треба ще протриматися хвилину. А де шукач? Він серйозно в мідбеї? Вовчик тут у люку вообще ховається. Отак от.
Він легенда легенда.
Ну, це ще перший раунд.
Угу.
А наш шукач його знайти не може.
Угу.
Усе. Перший раунд підійшов до кінця. Пройшло 5 хвилин. Вовчик переміг. Ну що ж, ми переходимо до наступного раунду. У попередньому раунді виграв Вовчик. Він великий молодець. Напишіть в коментарях те, що Вовчик легенда, як Тая сказала.
Угу.
Ну, а ви там сховались?
Я так.
Добре, сподіваюсь, що Вовчик теж сховався. Ну, а ми погнали. Так от, Тая, підійди, будь ласка, до мене.
Зараз.
До мене до самого початку, будь ласка.
Зараз.
Угу, привіт. А, ні, це, стоп, це ходок. Дивись. Тисни на цей рычаг та біжи до медведя. Це туди, у ту сторону. Зрозуміло?
Угу.
Натискай. Біжи. Що? Стоп, що це?
Він не до мене. А, ну і добре, що він не до мене. Зрозуміло, Таю вже вбили. Ну, хорошо. О, господи. Це тільки другий раунд. Господи. Сподіваюсь, він мене не знайде.
Сподіваюся.
Фу. Мені дуже страшно. Я знайшов якусь двері. О, ні. Він, походу, до мене йде. Будь ласка. Стой, уход заборонено. Господи, помилуй. О, господи! Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я утічу, я утічу. Я зможу, я зможу, я зможу. Скільки хвилин? Да вже не важливо. Я помер. У другому раунді ніхто не зміг вижити. Ну, що ж, друзі, у нас зараз буде третій раунд. Тая сидить на рычагу та ну, я їй скажу, коли його натискати. Ну, а ми починаємо третій раунд, останній у цьому відео. Де б мені сховатися, це таке питання? Що це?
Це геймерська комната. Йо-моє! Ні, все, погнали. Тут, тут, тут. Fortnite, Fortnite, Fortnite. КС, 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 Дота, і все таке, MINECRAFT. А, точно. Ми ж зараз у MINECRAFT. А, точно, у нас же хованки. Тая, запускай. Усе, я чую. І мені от цікаво було, що це за місце? Що? Що? Ні! Що? Вовчик! І знаєте що, дорогі друзі? Вовчик зробив просто чудову річ. Він зробив цей. У Among Us є така штука, там, де сміття викидуєш, і там видно, що ти, ну, сміття викинув, і ти не вбивця. І він зробив так, що сміття це був я! Так. От наш шукач, він пішов в електрику. У-у-у. Господи, Тая. Краще не рухайся. Тікай, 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 тобі зараз буде капець, Тай, тікай краще.
У мене тут гарне місце.
Що тут ще кури забули? Кури! У тебе в шкафу. У тебе в шкафу завжди були кури?
Ні. Мені або капець, або я вижив.
Та, дивись. Зараз виходь зі шкафа, зараз тебе вб'ють. Тікай.
Чого?
Бо до тебе кура прилізла. Тікай, тікай, тікай. Я не в адмін тут люки. Господи.
Опа. Тая Олюха. А де мені цікаво так? Во. Він, а у своєму місці, у якому виграв перший раунд. Ходок з лицем. Скільки там часу, перевір?
Зараз. 26 секунд.
Хм.
І тут, думаю, понятно.
Він нюхає стіни. Класно нюхати стіни? Класно, класно. Класно нюхати стіни, та?
Та може і класно, ну що? Що це?
Ну все, цей час вийшов. Що ж, а на цьому все. Всім спасибі. А з вами були Тая, Немий Вовчик та Шукач Варден, який нас сьогодні ловив. Ну, а у списку переможців сьогодні Вовчик з двома перемогами. На другому місці Тая з однією перемогою. Ну, і на останньому місці я, який помер у всіх трьох раундах. Та.
Господи, говори.
Ну, а на цьому все. Всім спасибі та всім пока. Пока-пока-пока. Пока. Спасибі Вовчику за карту.
Дякую за перегляд. Переконайтесь, що ви підписалися, поставили дзвіночок, а також зайшли в опис до відео та перейшли по ссылці на Viber канал і підписалися на нього. Па-па!